Всім добрий раночок, це новий влог. Сьогодні просто він буде максимально домашній. Хочу зробити рутину, поприбирати вдома, бо там просто купа білизни вже 2 дні лежить біля телевізора. Мені ще потрібно в Єву і в Аврору. Тому давайте збиратись. У вас однаково. <laughs> Що це було? А тепер нарешті сніданок і кава. Ідеально, просто ідеально. Буваю каву та йду гуляти з собаками, бо вже просяться. Ну що, гуляти? Гуляти?
Кіра, Джесі.
Хочу ось цю кофту. Трішки підфарбуємось, миємо посуд та перевдягаємось. Давайте перевдягатися і будемо збиратись в Єву. На вулиці така жара, просто пекло. І окулярчики. Я навіть парфуми не буду використовувати, щоб самой не задохнутися. Ось будь ласка, горіховий. Дякую.
Гарного дня.
До мене там їде кур'єр з запрошенням. Погнали, подивимось. Ти дякую, до побачення. Яка краса. Фу, нарешті всі справи пороблені. Зараз буду змивати макіяж та приймати душ. Дурдом. Просто вже залишки тут. Обожнюю цей крем.